Загалом на теперішній час, за нинішню добу, це вже 21-й був КАБ, який залетів на область. До ранку, до 6, ще, я впевнений, ця цифра також поміняється. Тобто каби вони кидають десь з різницею години 2-3. На наступний удар ми очікуємо приблизно о 4 ранку. З 4 ранку до 6 буде наступна серія, як показує останній час пусків кабів по області і по місту.
Чому вони так? Я розумію, що питання трошки глупе, але чому вони посилили? Ну, з неділі немає жодного дня, який би.
Тому що вони кончені. У вас є якась інша відповідь є чи у когось?
А так, щоб використати.
Тому що вони кончені. Може, похолодало, вони стали більше пити бояришника. Ну, тут нема логічної відповіді в плані нанесення ударів по житловим будинкам. Воно ніякої військової мети не несе. Це лише терор, виключно терор. І чому зараз посили? Мабуть, тому що похолодало на вулиці, вони стали пити більш бояришника і тому більше стали бити. Ну, тому що вони кончені.